Вітаю всіх п'ятикласників, всіх тих, хто разом з нами повторює математику п'ятого класу. У нас сьогодні невеликий параграф, невелика зустріч, дріб як частка двох натуральних чисел. Давайте зразу приступати. Дріб – це результат ділення одного натурального числа на інше. Значення дробу дорівнює частці від ділення чисельника дробу на його знаменник. Тобто, якщо в нас є дріб А на Б, то це означає, що ми число А маємо поділити на число Б. І навпаки, частка від ділення одного числа на інше дорівнює дробу, чисельник якого дорівнює діленому, а знаменник дільникові. Ми можемо, це така велика така табличка, поділити на Б дорівнює А на Б, записано у вигляді дробу. І далі наш підручник нам розказує про те, що якщо чисельник ділиться на знаменник, то частка буде натуральним числом. Наприклад, тридцять шість поділити на чотири ми можемо записати як тридцять шість четвертих, і це дорівнює числу дев'ять. п'ять перших дорівнює п'ять поділити на один, п'ять поділити на один дорівнює п'ять перших, ну і навпаки також правильно, п'ять перших дорівнює п'ять поділити на один, і це дорівнює числу п'ять. Якщо чисельник не ділиться на знаменник, то частка буде дробом. Наприклад, двадцять сім поділити на п'ять ми записуємо двадцять сім п'ятих. два поділити на сім ми записуємо дві сьомих. Маю сказати, що при подальшому нашому навчанні у наших старших класах ми будемо досить часто результат ділення, якщо ділення не виконується, тобто якщо чисельник не ділиться на знаменник, або, на, або якщо одне натуральне число не ділиться на інше, то ми будемо записувати результат у вигляді дробу. Ми це будемо бачити, ну, буквально вже досить швидко, досить скоро. І будемо використовувати до кінця нашого навчання математики. А поки що дуже просте завдання, яке натуральне число записано дробом. Для того, щоб дати відповідь на це питання, сімнадцять перших, ми повинні пригадати, що риска дробу – це і є знак ділення, сімнадцять поділити на один, і це буде сімнадцять. Маю сказати в якості рекламної паузи, що досить часто на калькуляторах, електронних калькуляторах, комп'ютерних калькуляторах, реальних калькуляторах ви можете бачити ось таку кнопочку. Ось так вона виглядає. Тобто на одній кнопочці і риска дробу показують нам створювачі калькулятора червоним, і зеленим я показую дві крапочки знака ділення. Тобто ті люди, які створюють калькулятори, вони нам підказують, що риска дробу і знак ділення – це одне і те саме. Ну, нам підказувати не треба, я думаю, з п'ятого класу ми про це вже будемо пам'ятати. десять других. десять других ми замінимо риску дробу знаком ділення, десять поділити на два, і це буде п'ять. сорок вісім четвертих. сорок вісім поділити на чотири, і це буде дванадцять. сімсот сотих. сімсот сотих риску дробу замінимо знаком ділення і при діленні <coughs> отримаємо сім. Нас попросили, яке натуральне число записано дробом. Давайте напишемо відповідь. сімнадцять, п'ять, дванадцять і сім. Нашу першу початкову вправу ми виконали. Продовжимо наші задачі. Кавун масою дев'ять кілограмів, такий хороший український кавун, <laughs> розрізали на шістнадцять рівних частин, яка маса однієї такої частини. Оскільки ми кавун різали на однакові рівні між собою частини, то маса кожної такої частини дорівнює частці відділення дев'яти кілограмів на шістнадцять. Зараз я спробую це написати. дев'яти кілограмів на шістнадцять. Поки що ми не можемо поділити дев'ять на шістнадцять, через деякий час ми дізнаємося нові дроби, десяткові дроби, тоді ми зможемо виконати таке ділення. Але на нашому сьогоднішньому рівні ми можемо дати відповідь дробом. Маса такої кожної частини дев'ять шістнадцятих кілограмів. Якщо ми знак ділення замінимо рискою дробу, то відповідь до задачі ми вже отримали дев'ять шістнадцятих кілограм. А наша третя задача нам дозволить, заповнивши ось таку таблицю, встановити зв'язок між часткою, дрібом, ділене дільник, чисельник, знаменник. Значить, хочу зауважити, що частка і ділене і дільник – це, скажімо так, одна категорія, які зв'язані між собою. Ми зразу можемо заповнити. Тут у нас ділене п'ять, дільник дванадцять. Але частка і зв'язана з дробом. Тобто, якщо частка п'ять поділити на дванадцять, то це і буде дріб п'ять дванадцятих. В свою чергу, дріб, коли ми вже написали дріб, ми легко можемо написати чисельник і знаменник цього дробу. Чисельник буде п'ять, а знаменник буде дванадцять. Отже, перший рядок ми заповнили, і дуже просто ми будемо заповнювати далі. Якщо дріб одна сьома нам задано у другому рядочку, то чисельник один, а знаменник сім. А цьому дробу відповідатиме частка один поділити на сім, у якої ділене один, а дільник сім.
Наш третій рядочок і четвертий, вон, оці, вони трішечки хитріше, можливо. Ділене дільник. Якщо ділено три, а дільник сімнадцять, то мова йде про частку три поділити на сімнадцять. І якщо ми знаємо частку три поділити на сімнадцять, то ми можемо написати відповідний дріб три сімнадцятих. А якщо ми знаємо відповідний дріб, то ми можемо вказати його чисельник три, знаменник сімнадцять. Наш останній рядок, чисельник двадцять один, знаменник тринадцять, тому ми можемо дуже легко написати цей дріб двадцять одна тринадцята. Знаючи дріб двадцять одна тринадцята, ми можемо написати відповідну частку двадцять один поділити на тринадцять. А знаючи частку, досить легко вказати ділене і дільник цієї частки. Зверніть, будь ласка, увагу, як я поступово заповнював рядочки цієї таблиці. Цілком можливо, що такі завдачі у вас можуть бути в ваших робочих зошитах, можуть бути на самостійних, на контрольних, або, наприклад, вчитель таку табличку дасть на дошці, буде по одному учню викликати, і кожний учень буде один рядочок заповнювати. Ви бачите, що це не складно, якщо правильно підійти до цієї роботи. Наше наступне завдання, четверте, порівняй дроби. Порівнювати дроби у загальному вигляді, будь-які дроби, ми навчимося трішечки в п'ятому класі, а в основному будемо вивчати це у шостому класі. Але такі дроби, як запропонував автор, ми вже порівняти можемо прямо сьогодні. Щоб порівняти дроби, знайдемо значення кожного з них, врахуємо, що значення дробу дорівнює частці відділення чисельника дробу на його знаменник. Отже, <clears throat> давайте я все-таки перепишу умову. Візьму чорний, значить дванадцять других, залишу місце для знаку порівняння. дванадцять других – це дванадцять поділити на два і це шість, а вісімнадцять третіх – це вісімнадцять поділити на три і це також шість, як це не дивно. А оскільки шість дорівнює шести, то значення цих дробів дорівнює одне одному. У нашому другому випадку нас автор просить порівняти дев'ятнадцять перших, а дев'ятнадцять перших – це дев'ятнадцять поділити на один, і це дев'ятнадцять. І шістдесят, шістдесят вісім четвертих. Це шістдесят вісім поділити на чотири, і це сімнадцять. Оскільки дев'ятнадцять більше, ніж сімнадцять, то значення першого дробу більше, ніж значення другого. Я напишу відповідь і хочу далі звернути дуже важливо вашу увагу. Ну, на жаль, треба було, чесно кажучи, можливо, в попередньому уроці звернути вашу увагу. Ну, трішечки, мабуть, пропустив. Це е, оформлення запису математичного. Правильно і грамотно записувати. Ось наша риска дробу, а знак дорівнює, верхня рисочка знаку дорівнює трішечки вище риска дробу, ниж, нижня трішечки нижче. І потім так само риска дробу далі. Тобто ось такий запис є красивим. На жаль, дуже часто учні пишуть так: дванадцять других, наприклад, дорівнює вісімнадцять третіх. Ну, такий запис це можна сприймати як два дорівнює три, що абсолютно не так. Так само наш другий запис, ось вони рисочки дробу, а знак порівняння в даному разі більше, він записаний так, що рисочки дробу посередині цього запису. Тобто зверніть, будь ласка, увагу, я теж намагаюся писати досить швидко, щоб урок в нас не тривав дуже довго, але намагаюся писати акуратно і пропонується такі записи вести акуратно. Ми з дробами тільки починаємо так серйозно працювати. В нас подалі чекають і дії з дробами, і багато чого, і в п'ятому класі, і в шостому. Давайте будемо звикати вести такі записи математично, грамотно і акуратно. Повернемося на дві хвилиночки до нашого теоретичного матеріалу, до нашого підручника, і можна сказати наступне, що будь-яке натуральне число n можна записати у вигляді дробу а поділити на b, де b натуральне число, ну і в принципі а це теж натуральне число. Тоді ми можемо взяти, P, я цю плашечку сюди поставив, тобто ми можемо це і подати, наприклад, таким чином, що а поділити на b дорівнює числу n, тоді а дорівнює, а дорівнює b помножити на n або n помножити на b, виходячи з того чудового правила, яке ви знаєте з початкових класів, щоб знайти невідоме ділене. І так само а поділити на b, якщо записано у вигляді дробу, ми приходимо абсолютно до того самого висновку. Тому на перших порах ми, можливо, будемо Оці записи, ось цього запису записувати за допомогою ділення і робити дію, яка вам відома. Давайте зразу будемо п'яту вправу робити. Запиши перші чотири натуральних числа у вигляді дробів із чисельником двадцять чотири, просить автор. Тобто ми повинні записати спочатку число один у вигляді дробу із чисельником двадцять чотири. Тобто це двадцять чотири поділити на деяке число b. Число b ми поки що не знаємо. Але це число b таке, що двадцять чотири на це число b ділиться і дає одиницю. Дуже легко здогадатися, навіть без <laughs> правил з початкових класів, що b дорівнює двадцять чотири. Тому коли нас просять записати число один у вигляді дробу із чисельником двадцять чотири, то це двадцять чотири двадцять четвертих, і це в подальшому піде у відповідь. Просять число два записати у вигляді дробу з чисельником двадцять чотири, тобто двадцять чотири приділені на b повинно давати два. В такому разі b дорівнює дванадцять і число два – це двадцять чотири дванадцятих. Число три таке, що двадцять чотири на b дає три, тому b дорівнює вісім, і число три можна подати як двадцять чотири восьмих. чотири двадцять чотири поділити на b, і це буде двадцять чотири на b дорівнює чотири, і тоді b буде шість, і число чотири це двадцять чотири шостих. Чудово вийшло. Тепер треба чудово написати відповідь. Запиши перші чотири натуральні. Ну, можна у відповідь давати прямо так, як я обведу е, хмаркою нашою червоною. Можна у відповідь давати і, в принципі, просто дроби. Ну, можна сказати так, що все залежить від того, як просять ваші вчителі. Можна написати просто дроби двадцять чотири, двадцять чотири. Ну, давайте ми напишемо все ж таки повністю. двадцять чотири двадцять чотири з точки зору математики це теж одиниця. М- можна написати ось так повністю. Ну, знову таки, як просять, як вимагають ваші вчителі, будь ласка, я завжди кажу однаково, підлаштовуйтесь, будь ласка, під вимоги вчителів, щоб ви отримували хороші оцінки на письмових роботах за відповіді біля дошки. А наше наступне завдання – запишу число п'ять, число п'ять у вигляді дробу з різними знаменниками. Тобто тут в нас було, давайте порівняємо наші вправи, п'яту і шосту. Тут у нас був один і той самий чисельник двадцять чотири і різні натуральні числа ми записали. А тут у нас одне і те саме натуральне число п'ять Число п'ять хочуть, щоб ми подали у різних виглядах, тобто у вигляді дробу із знаменником одиниця, у вигляді дробу із знаменником два, у вигляді дробу із знаменником чотири і зі знаменником сто. Запишемо спочатку п'ять як А поділити на один, і тоді А це п'ять помножити на один, і А дорівнює п'ять. Я вже не переписував у вигляді із діленням, тобто А поділити на один дорівнює п'ять. Кому з учнів поки важко так сприймати, ви можете переписати зі знаком ділення і, відповідно, щоб знайти невідоме ділене, використати правило, треба частку помножити на дільник. Ну, я сподіваюся, що вже ви трішечки звикли до нашого правила. Щоб знайти А, ми п'ять помножимо на два, і це буде десять. Таким чином, а тут я вже буду зразу писати відповідь. Давайте на цей раз відповідь я буду писати скорочено. Перше, п'ять у вигляді дробу зі знаменником один, п'ять перших, зі знаменником два, десять других. Ну, я міг тут теж проміжне написати як, як відповідь. Давайте я тут як відповідь напишу також. У вигляді дробу із знаменником чотири. Тоді чисельник цього дробу буде п'ять помножити на чотири, тобто двадцять, і число п'ять це буде двадцять четвертих із знаменником чотири. А зі знаменником сто, тоді число А буде п'ять помножити на сто – п'ятсот. І число п'ять буде подаватися як п'ятсот сотих у вигляді дробу із знаменником сто, що я і написав у відповідь. Дві дуже цікаві, хороші задачі, п'ята і шоста. Можна ще раз натиснути паузу і подивитися їх, ці задачі, порівнявши їх між собою. Наше наступне завдання – розв'яжи рівняння. Ну, давайте я випишу перше рівняння. Перше рівняння я випишу. Ну, я думаю, що є певна частина навіть учнів п'ятих класів, які можуть зразу за аналогією з попереднім завданням сказати, чому дорівнює х. Але, мабуть, більшості учнів треба подати це рівняння у вигляді замінивши риски дробу знаком ділення, і ми фактично виходимо на рівняння, ну там, я не знаю, за, за другий клас чи за третій, яке я навіть коментувати не буду. Наше друге рівняння ось таке. Ми його запишемо зі знаком ділення, але звертаю величезну увагу на те, що чисельник х мінус один ми обов'язково маємо взяти в дужки. І це буде наше невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, ми повинні частку помножити на дільник, що я і зробив. Тоді х мінус один буде тридцять п'ять, і в нас ми отримаємо найпростіше рівняння початкових класів. Щоб знайти х, ми тридцять п'ять додаємо одиницю, отримаємо тридцять шість. Х буде невідомим зменшуваним. Щоб знайти невідоме зменшуване, ми різницю додали з від'ємником. А наше третє рівняння ми також перепишемо вже знайомим для вас чином. І скажемо теж наступне: невідоме ділене х мінус два, нуль множимо на сім, <clears throat> не забуваємо, що це буде нуль. І маємо закінчити вже завдання вже без коментарів. Коли ми з вами будемо вчитися далі, ми з вами будемо мати правило. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює. Знаменник у нас сім, нулю не дорівнює. Ми могли зразу чисельник х мінус два прирівняти до нуля. Але я вам показав досить такий широкий спосіб розв'язування, щоб всі учні зрозуміли. Тобто моя мета полягає в тому, щоб якомога більша кількість учнів розуміла математику після наших відеоуроків. За цей час я вже написав відповідь, і ми наблизилися до нашого крайнього завдання нашого сьогоднішнього робочого дня. Розв'яжіть рівняння, але на цей раз наш х, він у нас перейшов у знаменник. Ми точно так само можемо записати наше рівняння зі знаком ділення, так само використати, тільки в нас вже тут буде невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, ми ділено, ділимо на частку, отримаємо два. А далі в нас вже є певний досвід, і наш досвід каже, що коли ми запишемо зі знаком ділення, ми обов'язково вираз х плюс чотири маємо взяти у дужки. Тому що саме вираз х плюс чотири весь це невідомий дільник.
Щоб знайти цей невідомий дільник, ми повинні ділене шістдесят поділити на частку шість і отримаємо рівняння х плюс чотири дорівнює десять, щоб знайти невідоме доданок, від суми віднімаємо відомий, закінчуємо це рівняння. Ну і наше крайнє рівняння на сьогодні. Ми його записуємо зі знаком ділення, і тоді невідомий дільник х мінус вісім – це одиниця поділити на одиницю, тобто один, після чого невідоме зменшуване дуже швидко знаходимо за правилами початкової школи. Для того, щоб цей номер мені закінчити, мені треба написати відповідь. Я це обов'язково зроблю. Урок вийшов невеликий, але цілком можливо, що все-таки вам треба буде його розбити на дві частинки, подивитися ще раз ці дві частинки. Отже, головне, що ми сьогодні дізналися, полягає в тому, що риска дробу і знак ділення в математиці одне і те саме. Наше домашнє завдання ось таке, воно перша частина, друга частина. Хочу зразу по ходу сказати, <laughs> пишуть учні, велике домашнє завдання. Шановні учні, робіть його частинами. Можливо, деякі вправи ви не будете робити, тому що такі вправи ви робили в школі за підручниками або моїм, або підручниками інших авторів. Можливо, вибірково робіть домашнє, але якщо ви зробите все домашнє, то це буде певною гарантією того, що той матеріал, який ви отримали, ми закріпили, ми зрозуміли, ми будемо цей матеріал знати, ми будемо добре вчитися математиці, чому я цього я дуже хочу. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив, і до нових зустрічей.